Слава Україні! Ми продовжуємо наш проект «Голоси». Що таке війна? Війна – це страх, це біль, це смерть. Війна – це, виявляється, любов. Війна породжує любов. Хочу, щоб вітер і далі грався із твоїм волоссям. Заплітав дрібні косички, як колосочки жита. Хочу, щоб ти приходила ввечері до мене в гості. Хочу, щоб все було, як до цього пекельного літа. Це уривок з вірша, який написала молода, дуже гарна дівчина. Я випадково знайшла на Фейсбуці її сторінку, її фотографії промайнули кілька тижнів тому на багатьох моїх друзів фейсбучних. Прекрасна рудоволоса дівчина, така зі спокійним обличчям і виразними очима. Мені здалося, що це Євгенія Закревська, але ні, це наша військова, 20-річна дівчина, кулеметниця з позивним Ксена. І коли я зайшла на її сторінку і прочитала її пости, що я вам буду казати? Краще послухайте. Колись і на моєму фото виднітиметься чорна стрічка. Це питання часу. Знаходячись на фронті, день загибелі приближується у тисячі разів. Багатьох з моїх друзів вже немає. А де ваші друзі? Гуляють, навчаються, працюють. Мої ж полягли в боях з ворогом, інші досі щодня виборюють право на життя. Зараз імена перших видніються на хрестах, світлини прикрашають могили, усипані квітами від рідних, друзів, побратимів та посестер. Наше місце зустрічі не кафе, парки чи ресторани, а цвинтарі. Розмови перетворилися в годинні монологи, перегляди спільних фото і відеоматеріалів та рідких появах у снах. Звикла чути останнім часом: от повернуться військові, наведуть лад. А ви впевнені, що повернуться? Яка кількість? Чи знаєте, скільки насправді українських воїнів загинуло за весь час російсько-української війни? Так, ми радіємо другій сотні тисяч вбитих окупантів. А чи готові ви до реальної кількості посмертних героїв України? Готові почути, що більшість зниклих безвісті загиблі, пошуки родин можуть бути безрезультатні, а надії марні? Чи приймете той факт, що ті, хто повернеться після перемоги, хотітимуть спокою і тиші?
Вони боролись весь цей час, виснажились, розчарувались, втратили здоров'я, деякі залишились без кінцівок, практично всі з контузіями та психологічними проблемами. Військові в тилу стикаються з неповагою, несправедливістю, безладом. Нам потрібно буде навчитись співіснувати, не мірятися, не звинувачувати, не ображати один одного, а співіснувати. Як би не була перед нами прірва, вже прірва є. А що буде далі? Мені дуже страшно було читати цей пост, тому що дівчині 20 років. Дівчина, яка свідомо пішла виборювати свободу України і незалежність, пішла зі своїми побратимами. А вона пише вірші, і вийшла її збірка. І збірка присвячена її побратиму Валентину Салтановському з позивним «Старий». Вірші написані через біль та кров, сміх та радість. Всі вилучені кошти підуть на потреби окремого підрозділу 72-ї окремої механізованої бригади, в якому проходить службу авторка Оксана Рубаняк з Франківщини. Ксена. Дорогі мої люди України, нам треба поважати вибір, але й поважати сміливість, силу, ту працю, на яку здатні люди, що захищають нас, дарують нам можливість побачити ранок, побачити красу розквітлої троянди, побачити інші міста, поспілкуватися і сказати комусь «я тебе люблю». Дорогі наші захисники, хай у вас буде все 4-5-0. Ми дуже вдячні вам за це. Але війна – це така огидна штука, на якій 20-річні дівчата пишуть ось такі пости, знаючи, що він може бути крайнім на її сторінці. Добра всім! І віримо в перемогу, і працюємо на перемогу всі разом. Ваша бібліотека Іваничука.